Еще вчера не было воды, был маленький напор, а сейчас вот. Как только узнали, то, что приедет телевидение, сразу же включили воду нам.
Мати двох дітей Людмила Рубан одразу поспішила набрати необхідний запас води. Вдосталь напивається і мала Софія. Води у їх оселі не стало три місяці тому. Не впевнені, що залишиться після того, як із села поїде наша знімальна група.
Чтобы хотя бы помыть детей, да сделать кашу. Потому что, ну как, вот каша стоит, ребенок кушать захотел.
Село Жавинка в приміській зоні від Чернігова її відділяє кілька кілометрів, та мешканці живуть в надзвичайних умовах. триста метрів від очисних та кілометр від Чернігівської ТЕЦ. Постійно нестерпний сморід, а попіл з теплоелектроцентралі летить на оселі селян. Білизну тут сушать під навісами. Та чотири місяці тому тут ще й зникла вода.
Сьогодні утром от прийшли, вода є у крані, через десять минут вже води нема. Ми не знаємо, в чому причина. Це було в маї місяці. Не знаємо, в чому причина. Ну, подумали, де то поломка, де то може, ну, всяка ж ситуація може бути. Нема день, нема два, нема три. Стали питати, в чому же діло. Нам сказали, що у Жавинки великий перерасход води, поэтому директор е, ТЕЦа, Технова цієї компанії, от, е, хазяїн, відключив нам воду, щоб не було цього перерасходу.
Протягом тридцяти років безкоштовна вода селянам надходила від Чернігівської ТЕЦ як компенсація за забруднення їх територій та підземних вод. Колодязів та свердловин вони пробити не можуть.
Дослідили наші ґрунтові води, і оказалось, що в нашій воді вся таблиця Менделєєва, плюс ще там елементи, які не существують у природі.
Голова сільської ради на пікет селян не прийшла. Зустрітися із нашою знімальною групою у неї також не виявилося нагоди. Ми знайшли її телефоном. Людмила Хамазюк каже, в такий метод вчать селян раціонально використовувати воду.
Вони її використовують не за призначенням. Через то її обмежили їм. Використовують і для поливу. Вода в їх безкоштовна. Вони ж вам розказали, що вони за воду не платять. Платять за її, розраховується Чернігівська ТЕЦ, вона поряд із тим, із селом Жавинка.
Угу.
І директор просто обмежив їх у тому. Він надає їм у день сто двадцять кубів. У нас двісті двадцять сім е, домогосподарств. Це виходить у середньому на одне домогосподарство нуль сім куба. Це сімсот літрів. Як ви вважаєте, це, це достатньо на день чи недостатньо?
Селяни клянуться, жодного ставку з рибою не мають. Єдиний в центрі села, та й той висох півроку тому.
Давайте організовувати комісію, хай проходить комісія, подивимося озера наші, подивимося рибу, ми дамо подсаку, я вам дам, хай наловлять риби. І попробують отам за річкою, де вони спускають, отую воду, де утки мої плавають, два дні побули. От хай вони так і поживуть.
У Чернігівській ТЕЦ переконують, подачу води не припиняли, підраховують кубометри, які щомісяця відпускають у водогін.
Июль четыре двести тридцать семь.
По состоянию на здесь и сейчас за сколько дней, Саша-то?
Это за, нет, с двадцатого числа по тринадцатое, за три,
За, три, за тринадцать дней пока что сколько мы имеем? три ноль восемьдесят один.
три ноль восемьдесят один.
Нарастающим итогом по тринадцатое число по тринадцатое число включительно.
Да, и за вчерашний день вот.
То есть, если так будет до конца месяца, то это будет около семи тысяч против четырёх и пяти, которые были раньше. Ну, простите, пожалуйста, где же мы не даем воду?
А від такого господарства він дійсно відхрещується, вже давно клопоче про передачу водогону у власність комунального підприємства.
Мы установили несколько водоемов, которые люди этой водой наполняют для полива и так далее. Это первое, что мы установили. Вчера мы своими силами установили, что э, ключевая задвижка, ключевая задвижка поломана, оборвана. И так, э, как, скажем так, непрофессионалы, которые занимаются обеспечением тепловой энергии, но не водообеспечением, э, пришли к выводу, что из-за того, что эта задвижка оборвана, нет воды.
На так званий ремонт заглушки виїжджала аварійна водоканалу. Це вони потенційні господарі водогону.
Я не могу сказать, что э, кто-то делал это специально до этого, вот, э, для того, чтобы, скажем, таким образом обратить внимание на то, что эту проблему надо решать. Но это не мы, во всяком случае, потому что не наше хозяйство.
Чернігівводоканал готовий взяти на свій баланс мешканців цього села та просять, щоби нинішні господарі привели до ладу водомережу. Щоправда, тоді людям доведеться платити за воду щонайменше сто гривень в місяць.